Сука, як я ненавиджу цю гравітаційну пушку.
Whew. I think we just broke about 50 Combine regulations. What's that beeping sound? Get away from the doors!
Дайте я нахуй вийду. Бля, чисто з граві-пушкою проходити, ну це пиздець, я вам говорю. Тупе досягнення. Угу, тільки донизу спригувати. На той випадок, якщо знизу буде прям війна-війна. Блять. Говорю ж нахуй війна, війна. Сука, більше хуярити, сука, немає кого, блять, таракан нахуй, втричі більший вас, нахуй, ви хуярите мене. Ну, блядь, ну гандони, ну тупо гандони.
Назад!
Та намагаюсь я тут уже бігати, блядь, як тільки можу. Хуярь його. Може, вона його все ж таки доб'є, блядь.
Автоматичну медичну активовано.
Все, у мене бочки закінчились. І гранати також.
Виявлено незначну травму.
Блядь, вона не здихає, сука. В неї хуярять, хуярять, вона не здихає, йобень паршива. О, блядь.
They're coming
Так, якщо будеш проходити це, ну, на перший епізод на це досягнення, бери просто, ну, по можливості на легший режим. Бо це буде просто жах. Феромонів у мене поки що немає. Та бля, ну зайобує теж. Броні нема, чудово.
Man, another
Фу-фу-фу-фу-фу-фу.
Oh, back so soon?
Привіт. Ой. Якби мені терпіння отак проходити його вистачило. Тобто без зброї фігачити військових, ну, дуже складно. Чи найманців, чи хто вони такі, біс його знає. Прям дуже складно. Ні, якби вона ще заряджена була, якби вона залишилась зарядженою імбовою, то завдяки темній матерії я б, можливо, щось і вигадав. А так.
Біс його знає. Вона слабка, вона не вивозить цю хрінь. Прикольно. І я й виплити звідси не можу. Та блядь. Фрімен. І. Еге. Ух. Єбать, нахуй весело, я вам говорю. Я сподіваюсь, мені це досягнення дадуть десь перед фіналом. Хе, заєбісь. Ух. Хай зарядиться ліхтарик.
There you are. I thought you might have forgotten about me.
О, ці лабіринти їхні. Хітпоінтів втратив.
Medkit.
Ще більше, блядь, хітпоінтів втратив. Було близько. Було близько до смерті.
Uh-oh. Here we go again.
Угу. Тримайте, падлюки. Вибачай, я нічим не допоможу. Ну, тупо в більшості місцях немає чим навіть вбивати цю всю хрінь. Фух. Недієздатний. Зараз, блядь, я когось прикрию нахуй. Ну, у мене іншого варіанту немає, ніж цією хрінню херачити їх.
Хто кого тут офігачує?
Комбінанти!
Вибачайте, мені нема чим їх херачити. Добре, що ціла купа людей, як би з нами ще й напарниця в додаток бігає. По-іншому б я б не витримав. Вон тупо. Коли є кидати, тим кидаю. Якщо немає, то все.
Ей, сюди!
What are you still doing here? Everyone should clear out of the city.
О, є шанс не встигнути.
Combine not making it easy. We're trying to get enough people together to force our way through to the train station.
Гранати можуть взірватися набагато швидше, ніж я їх притягну.
People are meeting up in a safe house nearby.
Can you take us there?
You bet. Let's go. This way.
А притягнути одну гранату — це відразу смерть.
Що ця війна колись закінчиться.
Свої гранати поки що не хочу викидувати. Друг ще один, там мурашиний лев чи ще якась фігня буде.
Гей, це я. Відчиніть двері.
Який пароль?
Я навіть казати тобі замовкнути не хочу.
Заходьте.
Previously, certain protein chains important to the process of embryonic development were
You're Kleiner's daughter, right?
О, лянда.
selectively prevented from forming.
My dad's Odessa cut.
This is no longer the case. For those so inclined, now would be an excellent time for procreation.
Хілка і все.
Which is to say, in layman's terms, you should give serious consideration to doing your part for the revival of the species.
Is Dr. Kleiner really telling everyone to get busy?
We must make the most of the time we have, as it is by no means certain how much time we have secured.
Ow! What the hell?
Attempt to restore their dominion, as they certainly shall.
Let's find another way up.
Since this is, in fact, the first opportunity we have had to speak openly of the baleful influence of the Combine, there is much ground to cover. And in fact, I hope to institute a series of useful bulletins in the days ahead. However, for now we will have to content ourselves with some relatively exposition. The destabilization of the City 17 reactor has had repercussions that were not entirely unexpected, although we hardly dare speak this hope ahead of time. The destructive pulse forced a damper on the entire network of linked Citadel reactors.
Вибачай, я нічим тобі там не допоможу. Добре, що у неї хоча б пістолет є, вона пістолетом стріляє.
Thus, for the time being, I believe that all Combine portals have failed completely, as well as all communications systems based in short, are completely cut off.
Це вже мене рятує.
Combine forces currently stationed on Earth are now isolated and stranded. This is both by fate and as relatively tiny they were able to force ever
О, бля, я втік, ще відігнувся від них, щоб вони за мною не йшли.
completely xenopheric species, there are many modified post-human allies on Earth who will do their utmost to re-establish lines of communication and supply with the larger forces.
Taking the scenic route, eh?
Even so, there is more hope now than at any time in the past decade.
Чому цих зомбарів не можна?
We have made, in secret, several technological advances which we will do our best to deploy in advance of the Combine's return. We continue to diligently assemble and train
Коли мені вже ломік, блядь, дадуть?
for what the Combine fear the most is not any tangible human weapon, but our will, our intellect, our ability to respond selectively and rationally to every terror.
It's a lot better on
Хоча б ним буду якось гатити в таких ситуаціях.
We place our firmest hope in the human spirit, even knowing how easily it may be shattered. We have all seen friends and family crushed by the Combine. Some of our neighbors have allowed themselves to be co-opted and purged of their humanity by the military machine. And those who resisted have met a most terrible fate.
Блядь, оце Майнкрафт будівництво нахуй моє.
I cannot overstate how important it is that we retain our humanity. Only this will allow us to hold together as we must in every and unimaginable retaliation. And, oh yes, if you missed any part of this message, it will loop repeat, repeat until there is no point.
Кому дверми попи кидати?
Gordon! Alyx? I don't believe it. How the hell did you get out of the city?
О, знайомий товариш.
We're not exactly sure.
Він ще живий.
All I know is the Vortigaunts had something to do with it. But what about you, Barney?
I'm doing okay, just going crazy trying to...
They found us!
Aw, hell, Gordon? Were you followed again?
We stole some information from the Citadel on our way out. I don't know what it is yet, but it's important enough that they've been hounding us the whole way here.
Well, that puts the pressure on. Look, we gotta get moving. You guys know about the evacuation trains, right?
Yeah.
Yeah, well, we've been planning to make a push on the train station. Now it looks like we're gonna have to cut a path through every chicken shit Metrocop who's having second thoughts about defending City 17.
If Gordon and I took a separate route, we could draw the Combine away from you. That'd give you a chance to get the trains filled up before we get there.
Не бачу.
Really? Well, if you say so. Now, come here, look over here.
Хай знову скаже, ти загубив, дасть, і я піду далі.
Okay, across this bridge, over the rooftops, is a safe path to the station. You two head that way.
А, давай сюди.
I'll hit the streets and round up everyone who's been waiting. We'll meet you there.
Sounds good. Let's go.
Hey, Gordon, before you go, I was getting tired of carrying this around. Listen, I don't have many more of these, so try not to lose this one, okay?
Я більше не мрію.
Go on across, Gordon. She's waiting for you.
Так, ну гаразд, ломик ми отримали.
Dog, you. See you at the station!
Міст. Бачу, бачу. <laughs> Уже дійшли. Так, ломик ми отримали, тому, ну, на сьогодні, напевно, вже все. Будемо завершувати на цьому, так сказати. Завтра продовжимо. Давайте збережемо гру, глянемо, що за досягнення ми отримали. Досягнення поки що рано дивитись. Зберегти гру, новий запис.